Знімайте теплі куртки. Новий робочий тиждень порадує гарною погодою. Якими очікуються найближчі дні? Усі деталі вже за мить в ексклюзиві T S N точка U A. Чого тільки не було минулого тижня. І морози, і сніг, і дощі, але новий робочий тиждень буде зовсім іншим і зустріне українців довгоочікуваними плюсами на градусниках. Вдень у деяких регіонах очікується до плюс шістнадцяти градусів тепла. Ранок та вечір у столиці також будуть ясними, а ось вдень очікується хмарність. Втім, обійдеться без дощів та снігів. Ну і наближається Великдень. Цього року святкування відбудеться двадцятого квітня. Ну а щоб спланувати, як провести цей день на природі чи вдома, синоптики вже підготували попередній прогноз. За тиждень до свята, кажуть, буде знову прохолодна погода. Проте саме двадцятого квітня погода обіцяє бути досить комфортною, хоча і з певними погодними нюансами. За попереднім прогнозом очікуються періодичні дощі та грози в західних, північних і частково східних областях України. Водночас на більшості території країни опадів не очікується. У південних областях температура коливатиметься між плюс п'ятнадцять та плюс вісімнадцять градусів, тоді як у західних регіонах від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. У північних, північно-східних та центральних областях температура також триматиметься в межах плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. А народний синоптик Станіслав Щедрін попередив про можливі заморозки на території України в квітні. З його слів, на поверхні ґрунту у нічний час температура може опуститися до мінус двох градусів, що особливо стосується північно-східних та східних областей України. Це він озвучив в інтерв'ю Главреду. Нагадаємо, що раніше інший народний синоптик Володимир Деркач у коментарі Главреду розповів, якою буде погода в квітні та навіть у травні. Він попереджав, що у перші дні квітня не варто очікувати справжнього весняного тепла, бо один-два теплих дні змінюватимуться на два-три прохолодних дні та ще й з опадами, що, власне, і відбувалось. А вже друга декада квітня розділиться на дві частини. Перша буде більш вологою і вітряною, вночі зрідка навіть можливий невеликий мінус, вдень помірний плюс. Друга частина цієї декади буде теплішою і без опадів. Третя декада квітня буде такою ж теплою, але далі температура повітря трохи знизиться, пройдуть короткострокові опади. За словами Деркача, навіть початок травня також не принесе справжнього тепла. Підвищення температури повітря очікується тільки до кінця першої десятиденки травня. Очікуються й опади. Далі повітря прогріється, опадів слід очікувати більше в першій декаді, а друга ж буде сухою. Утім, подекуди пройдуть короткочасні дощі. У третій декаді травня температура повітря знизиться, буде доволі волого та вітряно, що й позначиться на загальній картині погоди. І все ж наприкінці місяця знову повернеться тепло. І хоча його не можна назвати літнім, але буде досить тепло. А ви вже будуєте плани на квітень та як святкуватимете Великдень? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.